У фіолетовій країні. Настала мить бажаної зустрічі. Лев, який під старість зробився надто чутливим, надзвичайно розчулився, угледівши давніх друзів – Страшилу, залізного дроворуба, Діна Гіора і Фараманта. А коли Енні сміливо наблизилась до нього і легенько ляснула його рукою по морді, лев мало не знепритомнів. «Як тобі не соромно кривдити маленьких?» Повторюючи сказані колись сестрою слова, вигукнула Енні і взяла до рук переляканого Артошку. «Невже я спав десять років і прокинувся?» – ошелешено показав лев, дивлячись на Енні й собачку. «Елі? Тотошка? Цього не може бути!» Йому розповіли, у чим річ, і він підійшов до Енні і почав тертися об її плече, як величезний добродушний кіт. А коли дівчинка заходилася гратися китичкою його хвоста, сльози щастя полилися з очей старого лева. А як раділи мигуни, коли їхній любий правитель знову з'явився перед ними. І з ним його нові друзі, котрі одразу зробилися безмежно милі його підданим. Безперервно кліпаючи, мигуни пішли в такий танок, що від майоріння їхнього фіолетового одягу у Енні й Тіма замихтіло в очах. Вони голосно клацали пальцями і похвалялися, що коли справи в них ідуть добре і всяке лихо обходить їх, то це тільки тому, що вони ніколи не забували вмиватися тричі на день на честь феї рятівної води. Вони обіцяли наказати й нащадкам суворо дотримуватися цього священного звичаю. Дізнавшись, що дівчинка, яка прибула із залізним дроворубом та Страшилою, зовсім не фея рятівної води, а її молодша сестра, мигуни зовсім не засмутились. Вони назвали Енні феєю майбутньої перемоги і провели її до куховарки Фрегози. Добра жінка відразу повела Енні до ванни, помила її і перевдягла у лілову сукню, пошиту ще для Елі мигунами і залишену нею у фіолетовому палаці. Потому Фрегоза заходилася біля Тіма з Артошкою. Страшила і залізного дроворуба одразу взяли на капітальний ремонт. Дорогоцінні мізки з голови Страшили не наважилися вийняти, а тому голову підвісили сушитися з усім добром. Костюм випрали, випрасували, натовкли свіжою соломою, ботфорти почистили. І коли Страшило постав перед Енні свіжий, духмяний, але з розпливчастими рисами обличчя, дівчинка дістала пензлик і фарбу і зайнялася його очима, носом і ротом.
І перш ніж вона скінчила, Страшило співав на все горло. Егегей-го! Я знову, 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 знову з Енні. Безмежно щасливий Страшило співав і пританцьовував, і зовсім не соромився цього, тому що мигуни не були його підданими. А залізного дроворуба найкращі майстри країни на чолі з Лестером розклали на столі і поралися біля нього увесь день. Розбирали на частини і знову складали, паяли, розгвинчували окремі деталі, і згвинчували, і змащували, і полірували. І він вийшов з їхніх рук зовсім новенький, ніби з майстерні. Його серце напхали свіжою тирсою, зашили, і воно лишилося найдобрішим і найніжнішим у чарівній країні. Коли дроворуб з'явився серед свого народу, він сяяв так, що у всіх, хто на нього дивився, сльозилися очі. Майстри зробили йому нову сокиру замість тієї, яка лишилася у Джуса. І дроворуб грізно змахнув нею, так що повітря засвістило довкола, і вигукнув: «А тепер побачимо, хто кого».